Зі світлим святом Христового Воскресіння! Хай Господь вас провадить крізь темряву й смуток до світла та віри у перемогу. Вітаємо всією командою Бізнес-школи Українського католицького університету зі світлим святом Великодня! Сьогодні ми всією Україною прославляємо Воскреслого Христа. Великдень – свідчення перемоги життя над смертю, світла над темрявою. Тому особливо в цей день бажаємо світлого майбутнього для нашої країни, злагоди вашим родинам, спокою та миру в ці пасхальні дні. Нехай Господь проведе крізь труднощі наших воїнів до перемоги та дарує усім нам благословення і мир. Єднаймося у добрі, вірі та правді. Христос воскрес! Воістину воскрес!